Привіт. Стоїмо біля цієї бі ем ве. От такий в неї стан, так працює двигатель. В принципі, працює нормально. Не димить. Стакани цілі спереді. Болти йдуть оригінальні, тобто не зривалися. Також з цієї сторони. Так ось вона виглядає. Значить, по мінусах. Пройдемо зараз по мінусах. Значить так, по кузову. Ну, то, що пан сказав, це сказав, що е, одну подушку треба під двигателем поміняти і не працює один стеклоподйомник. Далі, у нас є так бульбашка така малесенька, бачиш, на крилове. Здув трошечки краску. Ну, такого більше вроді би нічого немає по автомобілю. Так, все плюс-мінус в нормальному стані. Машинка трошки підмальовувалася, тако, значить, по, понизу, бо це арки, це все, це їхня болячка в бі ем ве. То воно підмальовувалося. Значить, показуємо тобі багажник. Ай, не відкривається, зараз відкрию ключом. Йдемо до салону, значить.